Ситуація в Бахмуті зайшла в глухий кут, розповів в інтерв'ю BBC голова Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Ми не можемо перемогти їх на всіх напрямках комплексно, і вони також. Тож, пояснив Буданов, очікують на нові поставки зброї від партнерів. Російська Федерація же зазнала під Бахмутом значних втрат і оголосила ще одну хвилю мобілізації. Через війну в Україні Варшава відмовилась від проведення новорічних святкових заходів. У нас енергетична криза, тому наші скорочення витрат передусім стосуються розваг. Зараз ми не можемо собі дозволити це, пояснила речник мерії Варшави Моніка Беут. Як пише видання «Слово і діло», вона також закликала не використовувати петарди та феєрверки, особливо там, де є українські діти. В Україні активно вибудовується ешелована система ППО «ПРО», до якої вже залучені західні системи «Айріс-Т», «Насамс», «Аспайд», «Кроталь», «Гепард» тощо. У 2023 році надійдуть системи «Петріот» та «Хоук». Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков, пише Ліга.нет. Також наступного року залучатимуть західні літаки, танки, активізують і українське виробництво зброї.